Мої вітання. 18:25 на студійному годиннику, а це означає, що свою роботу в прямому ефірі розпочинає молодіжна студія інформації МС Тиса та я, Тетяна Пойко. Минулої середи у рамках нашого проекту стартував відкритий конкурс аматорського фото та відео «Свіжа хвиля». Друзі, якщо ви вважаєте, що ваші роботи гідні уваги і їх повинен побачити світ, надсилайте свої роботи на електронній адресі, яку ви бачите на своїх екранах. Для цього вам потрібно зайти на сайт Tysatv, заповнити заявку і додати до неї свою фото чи відеороботу. Відеороботи бажано приносити до телерадіокомпанії, яка знаходиться за адресою Київська набережна, 18. Щотижня в прямому ефірі компетентне журі проводитиме першочергову оцінку робіт. І після, наприкінці жовтня, ми визначимо кращі роботи в 6 номінаціях. Що ж, переможці отримують цінні подарунки, дипломи і також найкращі відео будуть показуватися на супутниковому телерадіокомпанії «Тиса-1». Минулої програми ми познайомили вас із першою трійкою членів журі, а це були Іван Еней, Олексій Уманський та Сергій Кубик. Ну а наразі пропоную познайомитися із наступною суддівською трійкою. Володимир Твердохліб, фотограф, випускник кафедри журналістики Ужгородського національного університету, учасник міжнародної фотовиставки в Угорщині. Серед основних захоплень – фотографія, фотодизайн та графіка. Олексій Попов, член Національної спілки фотохудожників України, член Національної спілки журналістів України, художник Міжнародної асоціації фотомистецтва. Як громадський діяч брав участь у створенні діяльності фотоклубу «Ужгород», також організував чималу кількість фотовиставок. За роки професійної діяльності Олексієм Поповим створено чимало фотоальбомів, брошур, проілюстровано низку книг відомих авторів, каталогів провідних художників краю та ряд інших видань, які мали широкий суспільний резонанс. Максим Мельник, студент факультету кіно та телебачення Академії музики та образотворчого мистецтва в Братиславі. Роботу професійним журналістом починав на телеканалі «Тиса-1», лауреат українських та міжнародних телевізійних конкурсів. Остання нагорода – Гран-прі Кубку репортерів Європейського телебачення.
Що ж, доброго вечора, панове. Я рада вітати вас у нашій студії. Сьогодні наша свіжа хвиля от матиме такий фотомистецький характер. І насамперед хотілося поцікавитися у вас. От для вас фотографія – це все ж таки технічний прогрес чи мистецький?
Це запитання до мене, да?
Пане Олексію, ну, оскільки ви фотограф.
Ну, фотографії вже досить багато. Я знаю, десь до 70-х років, що був Радянський Союз, точилися спори фотомистецтво. Являється фотографія фотомистецтвом або технічним засобом якимось. Ну, життя <clears throat> розставило всі акценти. Зараз ніхто не сумнівається, що фотографія все ж таки фотомистецтво.
Володимире, як ти вважаєш? Все ж таки для тебе фотографія – це технічний прогрес чи мистецький?
Ну, це можна розглядати з двох точок зору, і як технічне, і як мистецьке. Якщо людина митець і помішана на фотографії, і от я фотографую, там є такий Томі Бодо, він зранку встає, він там лінзи чистить, він там все. От він все бачить через призму свого об'єктиву, да, фотоапарату, то для нього це, мабуть, мистецтво. Якщо фотограф іде зранку, встає на роботу, щоб теж фотограф іти робити фото на документи, то це є технічний прогрес, да? Тому що, наприклад, фото на документи він може зробити за хвилинку, тут роздрукувати, зробити якусь корекцію на шкірі, елементарно забрати прищики. І це є технічний прогрес.
Коли ти прокидаєшся, то ти чистиш свою фотокамеру, збираєш її докупи чи ні?
<laughs> А у мене завжди чисто охайна фотокамера.
Який ти у нас охайний.
<laughs> От. Звичайно, я встаю першим ділом, це я беру фотоапаратик, дивлюся, чи заряджена батареєчка, чи вистачає місця на карточці.
І вперед на роботу.
Да, і вперед на роботу.
Скажіть, будь ласка, Олексію, от зараз, ну, от в нашому місті, наприклад, кожен п'ятий має фотоапарат, так? Кожен третій має професійну камеру і, мабуть, кожен другий вважає себе професійним фотохудожником, так? От як вирізнити фотохудожника, професіонала від аматора?
Ну, це, по-перше, рівень фотографії. Це <clears throat> моментально видно. Тут можна порівняти, наприклад, з іншими видами мистецтва, наприклад, співак. Ну, легко відрізнити, наприклад, аматора і професіонального співака. Те ж саме в фотографії, бо є безліч якихось моментів фотографії, <clears throat> мається на увазі позитив кольоровий, по якому професіонал, досвідчена людина може вже точно, абсолютно точно сказати, аматор це або професіонал.
Угу. От у фотосправі, у фотомистецтві, мабуть, найбільше важливо не просто зафіксувати, так, мить, але й побачити в ній щось або щось нею показати. От що потрібно знати початківцям, фотографам? Володимир.
Ну, початківцям фотографам потрібно перш за все знати, що розібратися повністю з інструкцією до фотоапарату. <laughs> Да, це перша така основа.
<laughs> Це перше, так?
Ну, а взагалі, якщо так по великому рахунку брати, то в кожного є своє бачення, і, наприклад, та ж сама професійність, кимось оцінюється в те, що якщо ти є професіоналом, ти заробляєш багато грошей, ти є хороший професіонал, бо ти заробляєш, це є твоя професія, відповідно, тобі її оплачують, ти заробляєш гроші. Якщо ти щось таке фантастичне фотографуєш, і ефект закритої кімнати, двоє стали, да, дуже класна фотографія, це, да, теж дуже класна фотографія, вони в закритій кімнаті вирішили, що це дійсно дуже класна фотографія, і вони собі на своєму такому рівні думають, о, яка прекрасна фотографія, далі вона за цю кімнату не виходить, і комусь її покажи, то це є. Ну, але вони в цій закритій кімнаті думають, яка прекрасна фотографія. Є такий, наприклад, фотограф Террі Річардсон, який на мильничку, на ящику, таку мильничку, зробив величезний каталог фірмі Сіслей, за який йому заплатили великі гроші. Значить, людина доказала, що основне там не техніка, основне оце ж саме бачення, основне те, що як він виставить, що як він це може зробити, як він це може продати. Оце є спеціаліст, він пішов на базар, його якби фотографи всі не люблять, да, бо от він такий епатажний, він такий наглий, борзий. Пішов на базар, купив собі ящику, мильничку, таку маленьку мильничку таку, звичайно. Ну, просто що там був автофокус. Ну, випускали колись такі мильнички, да, японські. І весь каталог Сісли, величезний каталог, зняв на плівочку, на мильничку. І доказав, що от, дивіться, це є конкурентно спроможна річ, і цікавий каталог, є ідея, є задум, є композиція, все.
Тобто головне для фотографа, власне, і навіть не та техніка, якою це зроблено, так? А ідея, креатив, задум.
Так.
Зрозуміло. Зараз дуже популярний жанр фоторепортаж. От, Максиме, мені насамперед цікаво, чи є у тебе фотоапарат? Чи ти захоплюєшся фотографією?
У мене є фотоапарат, який я завжди забуваю вдома. І я завжди на себе дуже серджуся, тому що я постійно бачу якісь кадри, і я кажу: боже, чому я це не сфотографував, чому я це не сфотографував? Ну, мені просто легше трішки, тому що я працюю на телебаченні, і зазвичай за мене це робить камера і відеооператор.
Камера.
Але все рівно, фотографія – це те, з чого починається і фільм, і передача, і кіно, і документальний фільм. Це основа, так, візуального мистецтва будь-якого.
Угу. От, до прикладу, у фоторепортажі, так, які розміщують на шпальтах газет. Там основне має бути інформаційність, так? Завжди трошки нехтується художня обробка. От наскільки важливо художність у фоторепортажі?
І якщо я як людина, яка споживає, так, цю інформацію, цю газету, платить гроші і отримує, і має право на якусь якість, так, якщо фотокореспондент може зробити це ще якісно, так, художньо, схопити момент і зробити це дуже професійно, якісно, то це дуже добре.
І.
Якщо, звичайно, що бувають такі моменти, які так він сфотографував, він схопив моменти. Фотографія цікава і цінна, тому що вона задокументувала якийсь певний факт, так? І ніхто інший не мав фотоапарат, так? Але він був єдиний, хто це сфотографував. Звичайно, вона буде мати яку якість. А якщо це зробив ще професіонал, так вона має подвійну ціну.
Зрозуміло. І насамперед, перед тим, як ми переглянемо роботи наших перших учасників, я би хотіла от запитати у вас, як у членів журі, за якими приблизно критеріями ви б могли і ви плануєте оцінювати наші роботи наших учасників? Перш за все, це чи сприйняття, чи якісь технічні характеристики?
Ну, це, по-перше, технічні все ж таки характеристики, бо має певний рівень бути фотографії. По-друге, і це основне, це все-таки художній рівень бачення теми, <clears throat> її виконання і оригінальність. Бо ми всі бачимо якісь моменти, але фотохудожник має так подивитись на тему, щоб вона була своєрідною. Ну, такі от моменти.
Зрозуміло. Шановні друзі, я вам нагадую, що в прямому ефірі телеканалу Тиса-1 молодіжна студія інформація МС Тиса. І сьогодні ми говоримо про наш відкритий конкурс аматорського фото та відео «Свіжа хвиля». Ми насамперед хочу я особисто подякувати вам за вашу активність, адже щодня ми отримуємо від вас класні, креативні і позитивні фотографії. Ну, продовжуйте в тому ж дусі, ну а ми продовжуємо і крокуємо далі. Ну, насамперед, друзі, перш ніж ми поговоримо про роботи нашого першого учасника, я пропоную познайомитися з ним. Отож, наш перший гість Валентин Козан. Привіт, Валік.
Доброго дня.
Валік, ти нам надіслав кілька своїх робіт. Скажи, будь ласка, <clears throat> коли ти зрозумів, що, власне, фотографія – це твоє?
Почав я фотографувати ще в дитинстві, оскільки мій батько захоплювався цією справою. І перший свій фотоапарат я держав в руках вже десь років 11. І відтоді мені дуже подобався процес фотографування. І дуже цікаво було отримувати роздруковані фотографії через там тиждень, наприклад, очікування. Це були ще такі часи, коли треба було відфотографувати плівку. Ну, я в 11 років не дозволяв собі ще використовувати її направо і наліво, і відповідно, доки я відфотографував, проходив певний час. І у той момент, коли фотографії приходять з друку, це для мене було таке задоволення, потім їх переглядати, що дуже велике.
Зрозуміло. Скажи, будь ласка, в якому жанрі тобі найбільше подобається працювати?
Я, напевно, жанр для себе не вибирав, якось жанр сам вибрав мене. Я постійно фотографую портрети, і в мене тільки декілька є пейзажів. А якщо пейзаж особливо мене захоплював, то я, маючи поруч фотоапарат, просто брав і фіксував це на плівку чи на матрицю. І ті роботи, які тут представлені мої пейзажні, вони не мають жодної комп'ютерної обробки. І так само фотографія, яка називається «Ти в моїй голові». Ви, мабуть, зрозуміли, про котру саме йде мова.
Друзі, зараз я пропоную переглянути роботи нашого першого учасника Валентина Кузана. Також ви можете переглянути її на нашому порталі Tysatv. Ну а зараз увага на екран.